Повернення. Птахи до вирію збираються, Додому люди повертаються, Аби побачити потому - Немає вирію і дому, Немає більше місця в світі, Де мліють мрії соковиті... Життя надією тримається, Коли війна розпочинається. Стають світанки холоднішими, І ми не станемо колишніми... Коли війна в твоїй оселі, Думки та очі невеселі, Але попри думки та очі Переживемо темні ночі... Птахи до вирію збираються, До себе люди повертаються.